Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. У нас з вами шостий урок. Одразу давайте познайомимося з новими словами. Lernen – вчитися, навчатися, singen – співати, turnen – займатися гімнастикою, liegen – лежати, розташовуватися. Звертаю вашу увагу, що всі ці слова є дієсловами. І запам'ятаємо з вами особові займенники. Er – він, sie – вона або вони, es – воно, він, вона. Запам'ятайте, в реченні займенники можуть замінювати іменники. Der Junge ist da. Хлопчик є тут. Er ist da. Він є тут. Das Lineal ist da. Лінійка є тут. Es ist da. Вона є тут. Звертаю вашу увагу на неспівпадання родів іменників у німецькій та в українських мовах. Наприклад, лінійка в українській мові є іменником жіночого роду, в німецькій мові das Lineal є іменником середнього роду. Die Tante ist dort. Тітонька є там. Sie ist dort. Вона є там. Ada und Ida sind dort. Ада і Іда є там. Sie sind dort. Вони є там. У третій особі однини теперішнього часу дієслова мають закінчення «т». Давайте з вами розглянемо на дієслові lernen – вчитися. Воно записане в інфінітиві, так ми можемо з вами знайти його в словнику. Для того, щоб зробити «він вчиться», ми повинні до основи цього дієслова додати закінчення «т». Er lernt. Sie lernt. Es lernt. Singen – співати. Er singt. Sie singt. Es singt. Turnen – займатися гімнастикою. Er turnt. Sie turnt. Es turnt. Liegen – лежати. Er liegt. Sie liegt. Es liegt. І розглянемо декілька прикладів. Anna lernt. Анна вчиться. Sie lernt. Вона вчиться. Otto singt. Отто співає. Er singt. Він співає. Das Lineal liegt da. Лінійка лежить тут. Es liegt da. Вона лежить тут.
Форма дієслова третьої особи множини збігається з інфінітивом. Для того, щоб зробити вони лежать, ми з вами нічого не змінюємо. Sie liegen. Щоб зробити вони вчаться, sie lernen. Sie singen, sie turnen. Anna und Ada lernen. Анна і Ада вчаться. Sie lernen. Вони вчаться. Потренуємося з вами на прикладах. Ada lernt, sie lernt. Ада вчиться, вона вчиться. Lernt Ada, вчиться Ада, ja, sie lernt. Так, вона вчиться. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб зробити питальне речення, ми повинні почати його з дієслова. Die Tante singt. Тітонька співає. Sie singt. Вона співає. Singt die Tante. Співає тітонька. Ja, sie singt. Так, вона співає. Uda turnt. Уда займається гімнастикою. Er turnt. Він займається гімнастикою. Turnt Uda. Займається гімнастикою Уда. Ja, er turnt. Так, він займається. Das Lineal liegt dort. Лінійка лежить там. Es liegt dort. Вона лежить там. Liegt das Lineal dort? Лежить лінійка там. Ja, es liegt dort. Так, вона лежить там. Ida und Ada turnen. Іда і Ада займаються гімнастикою. Sie turnen. Вони займаються гімнастикою. Turnen Ida und Ada. Займаються гімнастикою Іда і Ада. Ja, sie turnen. Так, вони займаються. Ну а зараз завдання для вас. Прочитайте речення, зробіть переклад на німецьку мову і, коли будете готові, виконайте перевірку. Анна вчиться. Чи вчиться Анна? Так, вона вчиться. Anna lernt. Lernt Anna? Ja, sie lernt. Хлопчик співає. Чи співає хлопчик? Так, він співає. Der Junge singt. Singt der Junge? Ja, er singt.
Ну і ще декілька речень. Сад розташований там. Сад там. Так, він розташований там. Der Garten liegt dort. Liegt der Garten dort? Ja, er liegt. Іда і Ута займаються гімнастикою. Чи займаються гімнастикою Іда і Ута? Так, вони займаються гімнастикою. Ida und Uta turnen. Turnen Ida und Uta? Ja, sie turnen. Я вас вітаю. У вас все вийде. Побачимось в наступному році. З вами була LanaDi. До зустрічі!